Привіт! Якщо ти коли-небудь переживала харчові зриви під час дієти, знай, це трапляється з багатьма. Зі мною так само було. Але кілька порад, як цього уникнути та тримати себе в балансі. Не голодуй. Головна причина зривів – це жорстке обмеження калорій. Якщо ти постійно відчуваєш голод, рано чи пізно настане момент, коли ти просто не зможеш втриматись. Замість того, щоб влаштувати жорсткі обмеження, спробуй їсти частіше, але меншими порціями. Збалансуй свій раціон, включаючи білки, корисні жири та вуглеводи. Вони довше тримають тебе ситою. Готуй здорові перекуси, плануй свої перекуси заздалегідь. Замість того, щоб у розпачі хапатись за солодощі чи фастфуди, завжди май під рукою здорові варіанти – горіхи, фрукти, овочі або йогурт. Це допоможе уникнути раптових нападів голоду і зберегти контроль над тим, що ти їси. Пий воду. Часто е, ми плутаємо голод з спрагою, тому коли відчуваєш, що хочеться щось перекусити, спробуй спочатку випити склянку води. Це не тільки допоможе уникнути зайвих калорій, але й підтримати гідратацію твого організму, що важливо під час схуднення. Не забороняй собі улюблені продукти. Якщо ти повністю заборониш собі їсти щось, що любиш, ти тільки більше будеш про це думати. Краще дозволити собі маленькі порції улюблених страв. Це допоможе уникнути почуття позбавлення і не доведеться, і не доведе тебе до зриву. Емоції під контролем. Часто ми переїдаємо через емоції. Стрес, нудьга, втому. Якщо ти відчуваєш, що хочеться щось з'їсти, не те, що треба, але через емоції спробуй відволіктися. Прогулянка, фізичні вправи чи просто читання книги можуть допомогти. Спробуй розібратися з тим, що саме викликає ці емоції, замість того, щоб заглушити їх їжею. Вчися прощати себе. Якщо зрив вже стався, не кра-, не карай себе. Це частина процесу і це нормально. Важливо не здаватися і продовжувати рухатись до своєї мети. Зміни, зміни в харчуванні – це довгий шлях, і зриви лише маленькі перепони на ньому. Пам'ятай, найголовніше – це поступовість і терпіння. Створюй здорові звички, вони допоможуть тобі уникати зривів. Пиши в коментарях, якщо потрібна додаткова мотивація або поради. До зустрічі в наступних відео.